Баскетбольний клуб «Будівельник» розпочав підготовку до нового сезону, в якому вболівальники побачать фактично нову команду. У гладіаторів змінився наставник, та й склад команди теж зазнав змін. Яким він буде, новий «Будівельник»? Дивимося далі.
Менше легіонерів і більше українців. Ось так підтримує вітчизняне новий наставник гладіаторів Віталій Черній. Каже, наші гравці нічим не гірше, а то і в рази краще. Потрібно просто розкрити їхні таланти. Формувати нову команду коуч вже розпочав. Зараз гладіатори проводять тренувальний збір на олімпійській базі в Конча-Заспі.
Я буду от них требовать дисциплину, я буду требовать от них качества баскетбола, чтобы они э, были конкурентоспособными э, с легионерами впоследствии. Я хочу, чтобы для многих из них, опять же, был, э, наверное, трамплин э, более выше.
Новий сезон стане шансом для вітчизняних баскетболістів проявити себе. Це розуміють і самі гравці.
Легионеров будет мало, будет в основном везде украинский состав, поэтому нету времени уже чего-то ждать, пора себя проявлять. Как казалось бы, если не сейчас, то когда? В такое тяжелое для страны время хочется, чтобы баскетбол продолжал жить э, и в стране, и в частности в Киеве, поэтому очень здорово, что мы все-таки собрались <laughs> здесь.
Багатьом гравцям «Будівельника» Віталій Черній давно знайомий. Хтось тренувався під його керівництвом в юнацьких збірних, хтось в дорослих командах.
Я с ним проработал пять лет еще в свое время в БК Киев, так что я знаком э, полностью с его э, видением, с его концепцией. У нас собралась хорошая команда, беру украинский состав, пацаны со сборной тоже хорошие.
Після зборів у Конча-Заспі гладіатори вирушать до Литви, де продовжать підготовку. На підопічних Чернія чекає низка товариських матчів, зокрема й проти нової команди колишнього наставника киян Айнарса Багатскіса.
Запланировано пять игр э, контрольных, э, три из них, которые известны, это Шауляй, Нептунас и Нижний Новгород. Две команды еще уточняются. И после этого мы переезжаем в Палангу, где будем участвовать в Кубке Гарастаса, э, где будет две подгруппы, и одна из подгрупп, э, наш соперник известен, это подмосковные Химки, Летувос Ритас и Вентспилс.
Додамо, що двоє гравців «Будівельника» зараз грають на чемпіонаті світу в Іспанії. Максим Пустозвонов та Дмитро Забірченко приєднаються до команди вже після світової першості. А поки Віталій Черній тримає кулаки і за своїх гравців, і за збірну.
Майкл показал, насколько он может э, саккумулировать наших игроков в единое целое, в тот коллектив, который способен бороться с разными командами разного уровня. Я верю в то, что команда, команда сыграет. Сыграет очень, э, постарается сыграть очень качественно и показать результат, который э, тренерский коллектив и руководство ставит перед, э, перед командой.
Владислав Красніцький, Андрій Корж, телеканал «Київ».